Ще один яблучний пиріг, скажете ви? Так, ще один яблучний пиріг. Цього разу з заливкою. Пиріг дуже просто готується, виходить великим та смачним. Беремо олію, кефір та цукор. Всього по склянці. Все перемішуємо. До речі, всі грамовки, як і завжди, написала в описі відео. Від цієї маси відливаємо одну склянку і відставляємо її у бік. Далі до загальної маси додаємо яйця, все перемішуємо до однорідності. Всипаємо борошно та розпушувач. Добре перемішуємо, нам навіть не потрібен міксер. Порається звичайний вінчик чи лопатка. Тісто, як бачите, дуже просте, ось таке воно виходить. Далі нам потрібно яблучка, дві-три штучки буде достатньо. Очищуємо від шкірки та зерняток та нарізаємо тоненькими слайсами. Можете робити трошки товшими, як бажаєте. Форму для запікання в мене це сковорідка двадцять вісім сантиметрів, змащуємо масло, в мене масло гі, можна маргарином. Виливаємо тісто, розрівнюємо, викладаємо скибочки яблук. До речі, можна брати і груші, також буде смачно. Випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів в духовці тридцять-тридцять п'ять хвилин. Даємо п'ять-десять хвилин відпочити пирогу. Склянку сумішу, яку відкладали на початку, трошки перемішуємо і заливаємо зверху. Накриваємо плівкою та рушничком і до повного остигання в холодильнику. Все, наш пиріг готов. Він добре просочується, неймовірно смачний і дуже-дуже простий. Можна прикрасити свіжими ягодами, а можете і накидати перед запіканням. Також має місце бути. Смачного! Ваша Даріко!